Всіх щиро вітаю, непомітно пройшло два тижні. Кого не бачив, вітаю з новорічними святами. І ми зараз робимо для вас окремий огляд рубрики «Я б купив» в магазині «Біле і Сухе». Давайте подивимося, що є з пропозицій. В першу чергу всім хочу подякувати за попередні перегляди, за вашу активність. Кількість переглядів і підписок мене, звісно, вразила, тому давайте продовжимо це робити дійсно, тому що для вас це по факту безкоштовно покласти лайк і підписатися. А я, в свою чергу, в плані вдячності зроблю для вас огляд, що ми можемо наразі придбати в магазині «Біле і Сухе». Звісно, почнемо з ігристого. Тут гарна розкладка йде по кольорам, по типу. Отже, навіть врахувавши те, що багато чого було розкуплено і асортимент, звісно, для нового року, як то кажуть, трошки став рідше, все рівно є пропозиції, які вартує придбати. Давайте почнемо. Це буде, якщо ми говоримо про сухе, Віно Фрідзанте Б'янко, називається П'ю, тобто це більше на італійський, якщо дослівний переклад. Ціна двісті дев'яносто шість гривень. Так само в нас є ігриста версія, це в нас кава, рожева, Темпус три, триста тридцять дев'ять гривень. Далі в нас є зовсім простеньке, але іспанське Брометто, двісті дев'ять гривень. Це в нас є напівсуха позиція. Також зверніть увагу обов'язково на виробника Ganz Bayer. У нас тут в даному випадку ріслінг, сухий, з Німеччини за триста тридцять шість гривень. Але для тих, хто любить щось таке напівсухе, одним словом, трошки солоденьке, є в нас з Молдови позиція Жадор, Блан де Блан, метод Шарма сто вісімдесят дев'ять гривень. І, звісно, у нас ще є суха позиція, це є Фрідзанте, Секо Драй, десять відсотків алкоголю, виноматеріал досить свіжий. Коли я кажу виноматеріал, то багато хто мені написав на цю думку питання, що це таке. Ну, я просто по освіті винороб, тому для мене виноматеріал, який, в принципі, визначено в книзі, це продукт, який ще до кінця не є готовим, а отже не є вином. Тому, коли я кажу, що тут в даному випадку свіжий виноматеріал, мається на увазі, що як мінімум врожай двадцять третього року, а це дуже важливо, він коштує у нас, повторюсь, двісті дев'ять гривень. І так само для любителів України у нас є від виробника Болград рожевий брют, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Таким чином переходимо на білі вина. По білим винам загалом пропозицій багато, але хочу нагадати всім, що я розглядаю виключно ті вина, які є в, зі знижкою. І якщо ми говоримо про білі, то вони максимально свіжі, а якщо про червоні, то максимально потужні. Тут у нас білого мене привернуло увагу виробник Віньєті дель Соле, називається просто Біанко, Uva leggermente appassita, тобто злегка підвялений виноград. Тут у нас конкретно, здається, сорт винограду Гарганега, ціна чотириста двадцять дев'ять гривень, тринадцять алкоголю.
І рік врожаю двадцять перший. Тобто, не дивлячись на те, що рік двадцять перший, досить високий відсоток алкоголю дозволяє нам його зараз купити. Ну і загалом технологія, повторюсь, уве leggermente passita, тобто злегка підвялень. Далі у нас є шардоне Три Венеції, Віла Боргетті, триста вісімдесят дев'ять гривень, тринадцять алкоголю, двадцять другий рік. Також заслуговує увагу. Після цього я відклав Мускаде Севр Емейн двадцять третього року, сюрлі, тобто витриманий на дріжджах, триста вісімдесят дев'ять гривень, тобто на осаді. дванадцять алкоголю. Я думаю, що він гарно вас вразить, особливо, якщо у вас в раціоні планується устриці. Устриці. Як же устриці? Е, устриці. А як на, украї... на українській устриці?
Крутится сейчас.
Наступна позиція — це у нас буде Він де Франс Шардоне, двісті дев'яносто чотири гривні, тринадцять і п'ять алкоголю, двадцять третій рік. Гарна позиція, я б її взяв додому. Далі у нас є звичайний Піно Гріджіо, ну не звичайний, а у нас провінція Ді Павія, конкретизовано дванадцять відсотків алкоголю, бутильовано у двадцять четвертому році, тобто врожай двадцять третього, двісті тридцять дві гривні, вартує уваги. Так і буде, устриця. Окей. Так, у нас є також Піно Гріджо деле Венеції, триста вісімдесят дев'ять від Віла Боргетті. Чесно, трошки дорого по зрівнянню з тим, що я попередньо казав зерці, тому вони більше заслуговують уваги. І ще у нас тут є позиція Перігорд. Ну, це напівсолодка, двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять третього року, тобто для тих любителів чогось напівсолодкого вона буде на максимально ефектна. Їдемо далі. У нас тут є напівсуха, це Віньо Верде, це, нагадаю, Португалія, дуже легесеньке вино, всього дев'ять з половиною відсотків алкоголю, двадцять третього року врожаю, двісті чотирнадцять. Якщо ви хочете втамувати спрагу, то, напевно, це буде те, що вам принесе радість. Далі дуже цікава позиція, шардоне з гевюрцтрамінером, двадцять третій рік, у нас це Сомонтано, це у нас Іспанія, Бодега Піренеос, тринадцять і п'ять алкоголя, це холдинг Барбардільо, триста вісімнадцять гривень. Досить реально цікава річ. Далі у нас Маркіз де Каро. Тут у нас два сорти винограду Макабео та Москатель. Я думаю, це така буде цікава ароматична бомба, дванадцять відсотків алкоголю. І також двадцять третього року врожаю двісті сорок вісім гривень. І тут дуже мені якось сподобалася ця етикетка і загалом сорт винограду Москатель, де Сан-Джун, дванадцять відсотків алкоголю. Це у нас Апеласьйон Валенсія. А так само двадцять третього року врожаю триста вісімнадцять гривень. Так, з білих, напевно, на цьому будемо зупинятися. Ще для тих, хто за кермом, також скуштуйте Ганса, це ріслінг, безалкогольний, по білих, по білих. Окей, у нас ще один Ганс Байер, ріслінг двадцять третього року, сухий, двісті сімдесят дев'ять гривень. Точно треба брати, купити рибу, приготувати і таким чином поєднати. Із червоних, переходимо до червоних. Я відклав ось таку позицію.
К'янті Класіко, виробник Вітічіо, двадцять другий рік, триста дев'яносто дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків алкоголю. Досить гарна позиція. Ми бачимо, маємо сто гривень знижку. Серед наступних червоних, дивіться, яка краса, Мерло Каберне, вісімнадцятий рік, французька ферма, апеласьон Бержерак, тринадцять і п'ять алкоголю, триста двадцять дев'ять гривень. Враховуючи вісімнадцятий рік, що йому вже шість років повних, я думаю, він приємно вас вразить своєю, своєю якістю. А є ще, дивіться, ще є у нас Гран Кюве з Бержерака, Шато Лабесаж, чотирнадцять алкоголю, дев'ятнадцятий рік, триста дев'яносто вісім. Далі у нас є Кот-дюрон, двадцять другого року з долини Рони, чотирнадцять і п'ять алкоголю, всього триста сорок дев'ять гривень. Також треба скористатися цією нагодою. Шато Ле Гразу, Кюве Tradition, Мальбек, тринадцять і п'ять алкоголю, це за апеласьйону Кагор, двадцятий рік, триста шістдесят вісім гривень. Так, для любителів чогось солоденького не буду, бо насправді так багато в магазині представлено сухого, напівсухого, напівсолодкого. Я же всім, кому подобається щось таке солоденьке, рекомендую завжди брати трошки сухіше, ніж ви плануєте, тому що, повірте, в сухих винах набагато якісніший виноматеріал використовують для, для того, щоб вас здивувати. А на чомусь напівсолодкому він буде менш ефектний. Ось бомба у нас тут є. Вега Реал Ель Емпесіонадо. дві тисячі вісімнадцятий рік, апеласьон Рібера дель Дуеро, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Кріанса, це буде мега круто, триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто прям візьміть собі до уваги, тому що воно вас більше ніж вразить. Також я собі тут поклав Golden James, Каліфорнія, Зінфандель, двадцять другий рік, двісті шістдесят чотири гривні, тринадцять і п'ять алкоголю. Звісно, хочеться чотирнадцятку, тобто тут, як то кажуть, нічого додати. І що у нас тут є з Португалії? За досить дешево, всього двісті тридцять вісім гривень. Називається Романіско, Апеласьон Дуро, червоне вино, двадцять перший рік, чотирнадцять алкоголю. Це буде бомба. Португалія загалом це та країна, яка нас буде вражати своїми потужними винами, тому що клімат цьому дозволяє робити. Далі у нас Бодега, Адега Камолас, Део Пальмела. Це у нас знову ж таки Португалія, категорії Резерва, чотирнадцять алкоголю і всього двісті шістдесят чотири гривні. Реально треба скористатися. Так, Ріоха за тринадцять і п'ять алкоголю двісті сорок дев'ять гривень.
Лавереаль, ну окей, окей, але на фоні Португалії вона трохи-трохи, як то кажуть, менш потужна. Так само, але я тут, до речі, виберу, тому що е, дякую вам за коментарі, коли ви пишете, завжди пишіть, не соромтесь, тому що один е, постійний глядач вже мені два рази писав, що я неправильно кажу, не гарнача, а гарнача. Тому я виключно для нього, як то кажуть, спробую правильно це назвати, гарнача. триста дев'ять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю, що, як то кажуть, заслуговує уваги. Йдемо нижче, у нас тут Ріоха, Кріанца, дев'ятнадцятий рік, тринадцять і п'ять алкоголю, триста вісімнадцять гривень. Але я вам покажу зараз таку собі, як завжди в кожному магазині є одна така бомба, яка сто відсотків їде до мене додому, причому у більшій кількості. Чому? Тому що я їх кладу потім на закладку. Гібальбін, це у нас Віно де ла Тієра де Кадіс, тобто ми знаємо всі містечко Кадіс. Це у нас регіон Андалусія, двадцять перший рік, і зверніть увагу, п'ятнадцять відсотків алкоголю, а на ціні всього двісті сімдесят дев'ять гривень. Повірте, це те вино, яке можна купити з легкістю. Навіть не один ящик, покласти в закладку і через, давайте точно вам скажу, враховуючи його рік урожаю, двадцять перший, тобто йому, умовно кажучи, четвертий рік. Ну так, на десятий рік можна відкорковувати, отримати масу, масу задоволення, не дивлячись на те, що воно є звичайним місцевим вином. Також у нього є тут сусід поруч по полиці, але дорожче. Це Мерло Гарнача і Морістель двадцять третього року, чотирнадцять алкоголю, Самонтано, та ж сама Іспанія, яка нас вразила за триста тридцять вісім гривень. Для тих, хто за кермом, є Enjoy It Мерло, безалкогольне за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Я ще відклав, хочеться трохи ширазу від виробника Western Creek. Це Австралія, південно-західної частини Австралії, тринадцять і п'ять алкоголю, двісті п'ятдесят дев'ять гривень і всього тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Тобто це дійсно гарний е, взірець, який вартує уваги. Із рожевого, одразу кажу, це може бути Sauvignon Rosé від Marlborough New Zealand двадцять третього року, на нього знижка є. А ще більш цікавіша є, знову ж таки, пропозиція Темпранільо Каберне, двадцять третій рік, Апеласьон Самонтано. Ви пам'ятаєте, ми вже цю етикетку бачили, також свіжесенький, чотирнадцять алкоголю рожевому вині, це, чесно, дуже забагато. Навіть цікаво, як воно це поведе, але в крайньому випадку будете поєднувати з гарячими е- закусками. Тому воно все рівно буде гарне, тому що воно, повторюсь, двадцять третє, тобто максимально свіже. До речі, двадцять третій у нас так само Віньо Верде рожевий за сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще в нас є, знову ж таки, тих, хто за кермом, мені дуже сподобалася етикетка Ганса Бір. Ганс Бір.
Піно Нуар безалкогольне. Далі в нас по Грузії були зауваження, що я Грузію не дивлюся, але хочу знову ж таки вам сказати, дуже багато різних брендів є, я їх не куштував, не хочеться підписуватися за всіма підряд. Єдине, що я би визначив зараз, як те, що вартує скуштувати по акції, це у нас Кіндзмараулі від виробника Телаві, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Інші по факту не буду, тому що там, де дуже ефектне щось, немає знижки, там, де є знижка, воно мені просто невідомо, тому не буду, як то кажуть, експериментувати. І ще єдине для тих, що любить грітися перед каміном взимку, є, звісно, Порто від виробника Офлей категорії Тоні. Ну і для тих, хто любить солоденький херес, так само є пропозиція за триста тридцять вісім гривень. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Не забувайте, якщо ви хочете розбиратися в вині, заходьте в школу Сомельє онлайн для того, щоб отримати всі знання. Обов'язково задавайте питання чи просто пишіть якісь рекомендації в коментарях. І, звісно, переходьте на YouTube, підписуйтесь, тому що мої відео Instagram блокує. Таким чином ви не побачите всі корисні речі. Хочу нагадати, наша головна ціль – це обрати вино за розумні кошти і не переплачувати. Пока-пока.